сто двадцять вісім бойових зіткнень відбулося на фронті впродовж цієї доби. Про це повідомили в Генштабі. Окупанти знову намагалися атакувати наші позиції на Харківському напрямку. Сили оборони відбили три ворожі штурми. Бої точилися поблизу Тихого.
На прямому зв'язку з нами зараз Іван Ковальов, це підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРД. Пане Іване, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, зараз ми демонструємо для наших телеглядачів ку ар-код на екрані і також номер банківської картки. Закликаємо підтримати збір на потреби прикордонної служби бригади ГАРД. Якщо можете, поясніть, які потреби сьогодні першочергові, на що варто задонатити.
В першу чергу це необхідність в еф пі ві-дронах. Однозначно, їх кількість це прямо пов'язано з життям та безпекою наших військовослужбовців, так як ці птахи зупиняють ворога ще на підступах до наших позицій в будь-яких його проявах, від піхотинця до важкої броньованої техніки. Та, звичайно, комплектуючі до еф пі ві, що дозволяють збільшувати радіус дальності використання та підтримання стійкого зв'язку з оператором.
п'ятсот тисяч гривень – така мета цього збору для бригади ГАРД на дрони, комплектуючі до них. Це те, що рятує життя кожного нашого військового. І ми з вами маємо зробити все для того, щоб ставало більше цих донатів. Друзі, вже сім тисяч гривень. Ось за цю хвилину включення ми з вами задонатили. Тому, будь ласка, долучайтесь, приєднуйтесь, кожна гривня важлива. Дуже сподіваємося, що ці сто тисяч гривень ми зможемо з вами закрити за це включення з паном Іваном. Тому, будь ласка, просимо дуже донатити. Ну, а власне, що відбувається зараз на лінії фронту, де ви перебуваєте?
На Вовчанському напрямку, де в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання прикордонна бригада ГАРД, обстановка залишається досить складною. Ворог постійно здійснює вогневий вплив по нашим позиціям, намагається активно діяти малими групами піхоти, але протидіям всім намірам противника успіху в них немає.
Чи намагаються сьогодні росіяни вийти з боїв у місті і спробувати оточити Вовчанськ? Чи є такі ознаки?
Ну, на нашому напрямку противник проявляє активність не тільки в, е, безпосередньо в місті. Е, всі дії ворога мають на меті е, нарощувати передумови для просування в сторону Куп'янська, що поставить під загрозу оточення наших підрозділів, яку, які ведуть боротьбу з ворогом як на Вовчанському, так і на Куп'янському напрямку. Цього допустити не можна, і наразі Сили оборони України, в тому числі військовослужбовці бригади ГАРД, припиняють будь-які спроби окупантів просунутися в нашій смузі відповідальності.
Ми активно з вами донатимо і за це дуже-дуже дякуємо всім нашим глядачам. От ми вже розуміємо, що вісімдесят три тисячі залишається до того, щоб закрити цей збір. Просимо дуже наводити телефони на ку ар-код, долучатися, номер карти також є. Давайте спробуємо зробити такий подарунок цього вечора, власне, бригаді ГАРТ і спробувати закрити цей збір. Збір на дрони, комплектуючі бригаді ГАРТ. Друзі, долучайтесь, будь ласка, вісімдесят тисяч залишається до закриття цього збору.
вісімдесят три, так.
Ну і, власне, ще запитання, які фактори сьогодні мають найбільший характер ем, бойових дій? Що сьогодні найважливіше?
Ну, наразі однозначно впливають різкі зміни погодних умов. Туман, сніг ускладнюють орієнтування на місцевості. На снігу краще видно сліди, що тут проходила якась група людей або їхав транспорт. В погану погоду важко працювати дроном. Велике значення мають, наскільки підготовлена техніка, зброя, люди до холоду. Треба враховувати також і бездоріжжя. Так максимально унеможливлювати тривалого перебування в одному місці на відкритій місцевості. Якщо десь застрягнеш, то чудова мішень дронів, мінометів. Відповідне маскування треба використовувати і тому подібне.
сімдесят п'ять тисяч залишається ще, аби банку закрити. Друзі, давайте активізуємося.
Вже сімдесят три.
Маємо ще сімдесят три. Так, маємо ще буквально три-чотири хвилини на спілкування в прямому ефірі. Закрити збір – це завжди дуже красиво виглядає. Пане Іване, щодо застосування росіянами авіаційних засобів ураження на цьому напрямку, як часто вони використовуються і чи з'являється щось нове? Ми знаємо про каби, ми знаємо про фаби. Чи, можливо, модернізуються ці речі і як їм протистояти, власне?
Зараз інтенсивність застосування авіації ворогом невелика. Здебільшого противник скидає саме каби. Їх може бути по декілька за добу, але все ж таки в смузі оборони наших підрозділів здебільшого ворог використовує дрони та міномети. Чогось нового для себе модифікованого ми не спостерігаємо.
Так, маємо станом на зараз, що шістдесят тисяч нам залишається, просимо долучатися. Друзі, ситуація оперативна на Вовчанському напрямку дуже складна. І маємо сказати про те, що кожна гривня сьогодні важлива для того, щоб українська армія звільняла наші території, для того, щоб наші бійці, які знаходяться в нелюдських умовах, перебувають і постійно під обстрілами росіян, залишалися живими. Тому ми донатимо на вашу, на нашу і на їхню безпеку. Тому, будь ласка, долучайтесь, залишається шістдесят тисяч нам всього лише Закрити збір. Давайте спробуємо це зробити.
Так, ну і всі ці гроші будуть витрачені на потреби прикордонної служби бригади ГАРТ, зокрема на закупівлю дронів, тому це дуже важливо. Давайте активізуємося. Пане Іване, ще запитання таке, чи задіють росіяни диверсійно-розвідувальні групи на Харківщині? Ну, як ознака, чи це присутнє?
Безпосередньо на ділянці наших підрозділів спостерігаємо дану активність. Вона не є низькою. Силами Д Р Г противник намагається вивідувати нашу оборону, зібрати інформацію, наскільки ми контролюємо ситуацію на тій чи іншій ділянці, як можна далеко пройти непоміченим. Тому тут вже все залежить від пильності наших військовослужбовців, які перебувають на позиціях. Реагувати потрібно на будь-який шурхіт.
Так, абсолютно. п'ятдесят тисяч залишається до закриття банки. Друзі, хочу зробити оголошення. Можемо закрити цей збір, якщо навіть ви дивитеся цей ефір вже не в прямій трансляції, тому скористайтеся банківською карткою, скористайтеся ку ар-кодом. Всі гроші на потреби відділу прикордонної служби бригади ГАРТ, зокрема на закупівля дронів. Ну, а пану Івану Ковальову ми дякуємо. Дякуємо вам. Підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.
Зараз е, прикордонна служба бригади ГАРТ виконує свої завдання на Вовчанському напрямку.